Після тривалої мандрівки морями та океанами до Ліберті Сіті на судні припливає Ніко Беллік, сербський емігрант, котрий приїхав до свого двоюрідного брата Романа в США. Ніко – колишній учасник бойових дій, а також людина з сумнівним майбутнім, котра втікає від російського мафіозі Рея Болгаріна, так як останній вважає, що Ніко пограбував його і вкрав у нього гроші, хоч Ніко, за його словами, нічого не крав. Він приїхав до Америки завдяки красномовним промовам Романа, свого двоюрідного брата, за американською мрією і великими можливостями. Натомість Ніко отримує те, на що аж ніяк не розраховував. Роман приїздить по брата під шафе, після чого хлопці прямують до його помешкання. Замість палаців та замків перед Ніко постає маленька квартирка в промисловому районі Ліберті Сіті. Ніко дивується і обурюється, мовляв, не за цим я сюди приїхав, ти ж розповідав зовсім інше про хороми, дівок з силіконовими цицьками і гори грошей, а з того всього маємо величезних тарганів, що невпинно повзають квартирою. Роман сказав братану почилити, а завтра нехай піде похаває за пару кварталів і підрулить до нього в таксопарк. Ніко приходить на робоче місце Романа, той знайомить його з секретаркою Мелорі, в котру той по вуха втюханий, хоч його любові не стають на заваді дівчата легкої поведінки. Тут малюється криша таксопарку Романа, руський гангстер Влад, котрий максимально зневажливо поводиться щодо Романа, обзиваючи і принижуючи його. Також Влад відкрито фліртує з дівчиною Романа Мелорі, і причиною подібної поведінки є лудоманія Романа. Він гравець в карти, котрий позичив пристойну суму у Влада і протринькав її. З боргом чувак розгребсти не може, тож подібні аб'юзівські стосунки цілком прийнятні для нього. Для нього, але не для Ніко. Роман пропонує відвести його за карточний стіл, щоб він міг відігратися, але Ніко має слідкувати за підозрілими фізіономіями, які можуть просікти, де торчить Роман, а потім підрулити і натовкти вже фізіономію йому. Романа дійсно знаходять, але брати вчасно втікають. Все ж наступного дня вишибали приходять до таксопарку і розбивають Роману Pentium 4. З'являється Ніко і боронить свого недалекоглядного брата. Це бачить Влад і пропонує Ніко роботу – вибивати бабло з його боржників. Ніко погоджується при умові, що борг Романа буде списаний. Ніко Беллік береться до праці і починає вибивати борги для Влада. Побіжно він захищає Романа від різних мордоворотів, котрим той теж висить бабло. Знайомиться з подругою Мелорі Мішель і час від часу ходить з нею на побачення. Роман поступово знайомить Ніко зі своїми друзями, одним з котрих є растаман Малий Джейкоб. Маскалик Влад цінує нашу роботу, хоч Ніко зневажає його, тому починає усердніше підкочувати яйця до дівчини Романа Мелорі. Така собі традиція відплати на болотах. Ніко неодноразово чув їхні розмови по телефону, а згодом сам Роман каже йому, що в депресії через їхні стосунки, адже підозрює, що Влад бамбучить Мелорі.
Для Ніко це стає останньою краплею, адже не дивлячись на систематичні приниження, образи і побої Романа, він нікому не дозволить трахати його дівчину. Ніко бере братана і їде в бар, в котрому Влад разом з друганами свинячить водку. Після короткої словесної перепалки двоє друзів Влада назавжди перегоріли, а сам Влад сів до тачки і дав на педаль, але далеко не заїхав, бо треба було закушувати. Ніко страчує узкого мафіозі пострілом в око і каже:
Nobody fucks with my family.
Так Ніко позбавив Романа боргів і проблем, але знайшов йому нові проблеми в лиці руської мафії, котра почала шукати вбивць Влада. Вони швидко виходять на братів Сербію, починають допит. Стріляють Роману в живіт, щоб підбурити Ніко виконати для них одну брудну роботу. Після ми отримуємо нового роботодавця в лиці Дмитрія Раскалова, який є правою рукою боса узької мафії Міхаїла Фаустіна, неадекватного алкаша і садиста. Деякий час Ніко працює на них. Роман живий здоровий, знайомить його зі своїм другом Брюсі, гравцем качком стероїдним торчком. Ніко запитує, чи не познайомились вони часом на гейських сайтах знайомства, а ті кажуть, що він динозавр і час вже йому електронну пошту завести, що й робить головний герой. Міхаїл Фаустін підкидає нову роботу – прослідкувати за його дочкою і дізнатись, чи не зустрічаються вони з одним з байкерів з клубу «Пропащі». Якщо так, байкера треба ріпнути. Як ви вже встигли здогадатись, байкер жив на всю і помер молодим. Фаустін параноїться і вважає, що в його оточенні завівся щур. Він думає на свого колегу Кенні Петровича, голову іншого клану руської мафії. Фаустін приказує Ніку вбити сина Петровича, так як думає, що саме він пацюк. Після виконаного ми зустрічаємось з Дмитрієм, який каже, що все це було великою помилкою, а Фаустін взагалі злетів з катушок. Петрович нібито запропонував угоду, за котрою Ніко вбиває Фаустіна і всі будуть живі-здорові. Ніко Беллік кінчає Фаустіна на даху будинку. Після Дмитрій пропонує зустрітись на складах. До нас притусовується малий Джейкоб, який дізнається про всі події і вирішує нас прикрити, адже не вірить москалям. І правильно роблять, так як Дмитрій Раскалов не просто зраджує нас, він здає нас своєму корешу Рею Болгаріну, котрому Ніко і торчав лаве. Справа закінчується перестрілкою. Хлопці виходять без втрат. В цьому місці важливо розповісти про головну ціль Ніко Беллика. Колись, коли він був молодий і воював, його роту здав ворогам хтось зі своїх. Всіх вбили, окрім Ніко і ще двох хлопців. Хтось один з них двох і був щуром, але Ніко не знав, хто саме. Тому потрібно було відшукати двох, щоб звершити правосуддя і запитати просте питання – навіщо? Відомо, що один з них знаходиться в Ліберті Сіті, тож Ніко не повинен гаяти часу і повинен відшукати його.
Не гаяв часу і Дмитрій Раскалов, який спалив бізнес Романа і його хату. Брати втікають на інший острів, де поселяються на конспіративну квартиру. Роман продовжує знайомити Ніко зі своїми друзями, а його друзі знайомлять Ніко зі своїми друзями. Так головний герой виходить на Елізабет, яка займається темними справами і торгує коксом. Ніко потрапляє на вписку до Елізабет, де знайомиться з ірландцем Паккі Макрірі, а також байкером Джонні Клебіцом, головним героєм доповнення Lost and Damned. Обидвом чувакам ми будемо допомагати, хоч зустрічі з байкером Джонні ніколи не обіцяють нічого хорошого. Невдовзі Елізабет разом з Джейкобом потрапляють до неприємної ситуації з коксом. Цілу сумку кокаїну треба відбити у бандюганів і привезти її назад, але справа має подвійне дно. Ніко разом з Джейкобом вирішують питання, забирають сумку, однак на них виходять копи, і що найцікавіше, копом була подруга Ніко, Мішель, яка працювала під прикриттям і слідкувала за сербом. Ніко вкотре не може повірити в таку зраду. Все ж наш герой не розчаровується і нічого не боїться. Він продовжує працювати на різних роботодавців, одним з котрих є Playboy Ха, якому ми робимо ряд послуг за хорошу оплату. Для цього ж темпа ми відбиваємо цілий бізнес, але як і більшість персонажів у цій грі, цей аж ніяк не вдячний. Він неодноразово проситиме нас понянчити його старого друга, який тільки-но відкинувся з зони, Дуейна. Бо той зламаний і розбитий життям, людина, в котрої більше нічого не залишилось, навіть самоповаги. Він вчить плейбоя життя, а тому це аж ніяк не подобається. Для обох ми виконуватимемо декілька завдань, після чого обоє почнуть падати на параною і додумаються до того, щоб попросити Ніко прибрати свого друга. Так перед нами постає вибір – вбити Дуейна чи вбити плейбоя Ха. Ха-ха. Відверто кажучи, різниці тут мало, так як обидва персонажі є ще тими кретинами, котрі невдовзі назавжди спригнуть. Але в Ніко з'являються проблеми значно серйозніші. На нього виходять копи, та не один, а цілих два. Перший – це офіцер Макрірі, один з братів Паккі з кримінальної сім'ї ірландців. Він хитрий і продажний мент, котрий, як і всі інші, буде використовувати нас в своїх цілях. Все ж Макрірі каже, що вони допомагають один одному. Він допоможе відшукати йому тих, за ким він приїхав, але для початку потрібно буде вбивати різних людей, котрі стоять на заваді у офіцера Макрірі. Робиться це без проблем, завдяки чому репутація продажного копа стає безперечною. Та він лише пішка у великій грі, так як на Ніко виходить дуже впливовий поліцейський, який займається дуже серйозними справами і не грає в чорну.
Він не називає свого імені, а до нього нас приводить аж Мішель, колишня подруга, котра працює на мусорів. Чоловік в кабінеті даватиме Ніко незаконну роботу, котра зможе посилити закон і очистити суспільство від покидьків. Ми вбиватимемо кілерів, терористів і інших злочинців за наказом цього високопоставленого копа, а натомість отримаємо інформацію про двох бійців нашої роти, котрих ми шукаємо в Ліберті Сіті, а також наше кримінальне досьє розміром з копицю сіна зникне з поліції. Як виявилось згодом, не тільки ми на гачку в поліції, але й малий Джейкоб. Протягом цього часу Дмитрій Раскалов вів свої справи. Якимось чудом він пронюхав, де знаходиться Роман, двоюрідний брат Ніко, і викрав його. Ніко рятує брата, всаджуючи всім по кулі в голову, і вирішує, що Дмитрій зайшов занадто далеко. На цьому етапі на горизонт подій насувається велика кількість квестів від ірландської кримінальної сім'ї Паккі. Він знайомить нас зі своєю родиною, багатьма братами і сестрою Кейт, котра подумала за сватання з першого знайомства, так як вона стара діва, котра нікому не дає через своїх бандюганів братів. З ними ми будемо грабувати склади, вбивати і навіть викрадати людей. Та з викраденням трохи згодом, адже на черзі пограбування найбільшого банку Ліберті Сіті, яке не проходить як по маслу, але все ж завершується добре. Хлопці забирають величезний куш, а одного з членів пограбування вбивають хедшотом. Роботи на ірландську мафію, різних наркодилерів, а також поліцію для Ніко мало, тому йому підкидують ще й роботу на мафію італійську. Друг Паккі, Рей Бочіно, просить вас пришити свого колегу по бізнесу, котрий не платить йому долю. Виконавши одне завдання, Ніко переходить до другого. Цей квест тягнеться як через основну сюжетку четвертої GTA, так і через два DLC до неї. Разом з людьми Рея ми повинні відшукати діаманти в сміттєвому пакеті. Для цього ми переодягаємось сміттярями і приступаємо до пошуку. Ви запитаєте, що діаманти роблять в смітті? Як то завжди буває, бандюгани не змогли домовитись щодо ціни. Пішов кіпіш, а діаманти пішли своєю дорогою, подорожуючи світом, як їхній побратим в шлунку пса з фільму Гая Річі. Хлопцям таки вдається відшукати камінчики, але через деякий час Рей каже, що камінчики таки до його рук не потрапили. Ніко відшукує тих, з ким працював по цій справі, мочить всіх, останнього вбиває на параші, після чого приносить діаманти Рею. Згодом матимемо ще одну невдалу справу з діамантом і байкером Джиммі, а через деякий час Рей Бочіно скаже, що знайшов одного з тих людей, за котрими ми приїхали до Ліберті Сіті. Це Флоріан Кравіч, колишній товариш по зброї Ніко, який вижив разом з ним і ще одним юнаком. Разом з Романом Ніко розшукує Флоріана Кравіча, який вже давно переїхав в Ліберті Сіті, встиг стати педиком і змінити ім'я на Берні Крейн.
Як виявилось, він не був тим, хто продав роту Ніко на війні. Всі стрілки показують тільки на Дарко Бревіча. Мафіозних кланів Ліберті Сіті повно, тому італійська чи російська мафії діляться на різні сім'ї, які або живуть в злагоді, або навпаки. Джері Макрірі, брат Пакі, вирішує піднасрати італійській і албанській мафії. В наступних квестах ми будемо підставляти албанців, щоб італійський клан Анчелотті розпочав з ними війну. Ніко продовжує виконувати завдання від Джері і Рея. В одному з квестів ми повинні супроводити одного корейця з підробленою валютою, а вже через декілька квестів того ж корейця ми будемо мочити за вказівкою поліції. Ніко Беллік такий тіп, мочить тих, за кого добре платять. І не важливо, що ви добре спілкувались до цього, ми граємо за професійного кіллера. Подібні речі в цій грі не дивують, так як вже через декілька квестів офіцер Макрірі замовить свого рідного брата Деріка, який підсів на наркоту. Одним з останніх квестів Джері стане квест з викраденням ув'язненого на ім'я Ейден Омеллі, котрого згодом потрібно прибрати. Це дуже цікавий момент, так як він є відсилкою до Red Dead Redemption 1 та 2. Дач Ван дер Лінде називав себе вигаданим іменем Ейден Омеллі в одному з квестів. В GTA 4 Ейдена ми розстрілюємо на скелі, майже так само помирає Дач в першій частині RDR. Щоб відшукати зрадника Дарко Бревіча, Ніко потрібно ще більше зв'язків. Рей Бочіно знайомить нас з головою його сім'ї. Це Джиммі Пегоріно, чию дупу ми будемо постійно прикривати. Знайомимось ми із Філом Беллом, який виконує функції капо сім'ї. З цим чуваком ми будемо нагло віджимати в русських Іванів наркоту і слухати про порядки в мафіозному клані, які швидко переростають в безпорядки, коли хтось потрапляє на зону. Джиммі Пегоріно бачить у всіх щурів і намагається вичислити, хто саме мусорський пацюк. На це в нього сходить небагато часу, адже інформатором був особистий охоронець Джиммі, якого той знав ще з малого. Це сильно б'є по психічному здоров'ю боса, після чого той помалу летить з катушок. Він припиняє довіряти Рею Бочіно, а згодом взагалі дає йому ножик в бачину, наказує нам його прибрати. Що ми робимо з великим задоволенням, адже Рей Бочіно давно хотів в бачину. Про всі ці витівки дізнається справжній бос італійської мафії Джон Гравеллі, старий дідуган, котрий чекав свого часу смерті в лікарні. Спільний друг, а мова йде про копа з так званої газети Liberty City, на котрого ми працювали, все розповів Гравеллі і про тих, кого він шукає, і про справи в сім'ї Пегоріно. Гравеллі посміявся, так як всі навколо вважали Пегоріно клоунами, хоч Джиммі і був його другом. Гравеллі обіцяє нам дістати Дарко Бревіча в будь-якій точці світу, та взамін ми повинні врятувати одного важливого політика від Дмитрія Раскалова, а також нанести немало шкоди його організації в місті. Ніко виконує поставлені завдання залюбки, після чого до Ліберті Сіті дійсно приводять зрадника Дарко Бревіча, котрий переховувався в Бухаресті.
Ніко запитує його, за що і навіщо, а Дарко, всміхаючись, каже, що за гроші. За жалюгідно $1000 він продав власних товаришів і віддав їх на смерть. Потім Дарко запитує, а скільки ти береш за вбивство? Справа в тім, що Ніко неодноразово розповідав про власний стан і власну мотивацію. Після війни і смерті товаришів по зброї він відчуває постійну порожнечу, яка вбиває в ньому всі інші емоції. Це людина, яка живе тільки думкою про помсту, адже лише помста допоможе йому позбавитись того вантажу на душі. Ніко вбиває Дарко, але не отримує сатисфакції. Нічого не змінюється, а наш герой розуміє, що сам став таким ж, як Дарко Бревіч. Він розуміє, що повинен стати на шлях спокути і відійти від подібного життя, але потрібно завершити декілька важливих справ. Перед цим Ніко разом з Пакі викрали дочку кримінального боса Анчелотті. Вони обміняли її татку на декілька діамантів, але люди Рея Болгаріна все зіпсували, а один з них згодом викинув діаманти в грузовик зі сміттям, через що вони не дістались нікому. На сцену знову виходить Джиммі Пегоріно, котрий сильно себе накрутив щодо власної посади. Він починає внаглу давати накази Ніко, та й до того доходить, що змушує нашого героя працювати в одній справі разом з Дмитрієм Раскаловим. Ніко повинен вирішити, чи переступить він через себе і пробачить всі коники москаля, чи залишиться вірним принципам і не стане з ним працювати. Від вибору залежить хороша і погана кінцівка. Ніко розуміє, що вже скоро весілля його двоюрідного брата Романа з Мелорі, на котрому він має бути з Кейт. І ніби все окей, але та сама Кейт по телефону каже нам, що кацапа потрібно скопитити, інакше вона навіть знати нас не хоче. Ми слухаємо Кейт і вирішуємо не працювати з Раскаловим, і тут доля робить нам подарунок. Роману відомо, де саме зараз знаходиться Дмитрій. Ніко їде туди і знаходить Дмитрія разом з його орками. Правосуддя настає. Ми розстрілюємо огидного виродка. Наступна сцена весілля Романа, на котрому присутні всі знайомі нам персонажі. Все чудесно і весело. Церковна церемонія закінчилась, і молодята чекають автомобіль, але приїздить не той, що потрібен. В чорному авто відчиняється вікно, за котрим Джиммі Пегоріно відкриває вогонь по весільних гостях за К-47. Джиммі вбиває дівчину Ніко, Кейт, змушуючи його повернутись до того, що він вміє найкраще – до помсти. Останній квест вийшов доволі феєричним, з перегонами і переслідуванням на вертушці. Ніко разом з малим Джейкобом збивають гвинтокрил Джиммі Пегоріно. Обидва падають на острів зі статуєю свободи, де Ніко всаджує Пегоріно кулю в лоба. Прибігає Роман і каже, що тепер нарешті вони зможуть зажити так, як хочуть, і зможуть колотити бабки. Вони перемогли. Лаштунки закриваються. Титри. Не забудь поставити лайк на цьому відео і підписатись на канал. На сайті інтернет-магазину ARTline можеш купити топовий ігровий ПК. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Безсовісний. До нових зустрічей на цьому ж місці.